Леся Українка, "Поет під час облоги". Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно її, на майдані і в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор, все бачить співець у широкім роздолі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі. Рожевая зоря, червоная кров, і темна ненависть, і ясна любов, і промінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, стогна і рида, і барвами грає, і скелі зриває, мов чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, й дитина, співа тую пісню дружині дружина. Те знає і тішиться музин обранець. Бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти. І вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.